Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Кур. Чекаю звіт на 17 го На сьогодні? Ні, на Івана Копала. <паспоріст> Його спарит рит в Карпатах на двох. Смузі джакузі, все, як ми любимо. Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. Але зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо прохання <рехи> зустріти з написом С. У К. А. Welcome. Hey, my А хто це? Ой. А хто це? Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погляділа за хату. Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами. Я не гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава мудрого. Назаре, ау... чуєш? ти занесіть мою валізу до мене в кімнату. Я заплатила за ці три дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні? Мені казали, це неможливо бути простою разом з тим, бути щасливим. Десять кроків вперед, три падіння на спину. Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут. І зараз. Десять кроків назад, щоб набрати розгор. Так, продовжувати будьте. Мене по годину оплати. Hello, lady.